Вітання! Сьогодні ми зануримось в оповідання «Актриса». Його ще знають як «Пастка для необережних» 1923 року видання.
Так, цікава історія.
І в центрі уваги у нас Ольга Штормер, відома актриса, зірка, і от її наздоганяє минуле.
Угу. У вигляді шантажиста.
Саме так. І ми спробуємо розібратись, як вона виплуталася з цієї, здавалося б, безвихідної ситуації.
Так, джерело одразу показує нам високі ставки. Ольга, вона ж на піку слави. Заручена.
І не аби з ким, а з сером Річардом, впливовим політиком.
Точно. І тут, значить, з'являється цей Джейк Левіт. І він пам'ятає її, але не як Ольгу Штормер.
А як Ненсі Тейлор з Чикаго. І в неї там, виявляється, був секрет.
Секрет, який може все зруйнувати, так.
Він же їй листа надсилає, так? З таким натяком, мовляв.
Уявіть лише, ми маємо спільну знайому Ненсі Тейлор з Чикаго. Досить прозоро.
І що Ольга, вона, я так розумію, обговорює це зі своїм менеджером Денні Денехеном.
Так.
І зізнається йому, каже, мене, Денні, звісно, це я.
І що за секрет?
Виявляється, замолоду, ще як Ненсі Тейлор, вона вбила чоловіка.
Ого!
Але каже, що це був самозахист, називає його твариною, що заслуговувала бути застреленою.
І вона втекла, не стала чекати суду.
Втекла, хоча сама ж вважала, що суд, ймовірно, її б виправдав, але ризикувати не стала.
Зрозуміло. І тепер Левіт про це знає.
І ось тут цікавий момент її роздумів. Що робити? Поліція? Ні. Розповісти нареченому.
Теж ні.
Вона боїться не тільки за себе, правда? А й за нього.
Саме так, за його політичну кар'єру. Залишається що? Платити?
Вічно. Це ж глухий кут.
Або зникнути. Але це теж не її варіант. Вона шукає третій шлях.
Де вона могла б контролювати ситуацію?
Так, і вона його знаходить.
І вирішує зіграти, мабуть, найризикованішу роль у своєму житті.
Точно. Вона ж аналізує Левіта. Вважає його, не надто сміливим.
Мало ймовірно. Він дуже боязкий для якихось злодіянь, так вона каже.
Угу. І додає, що тут потрібна жіноча рукавичка. Тобто не груба сила, а хитрість.
Отже, вона робить ставку на свій акторський талант. В житті, не на сцені.
Абсолютно. Це вже не просто самозахист. Це ціла постановка. Вона навіть залучає свою дублерку.
Маргарет Райан, та, що схожа на неї, так. І план такий. Запросити Левіта до себе ввечері о 9-й. А тим часом?
А тим часом дати Маргарет снодійне. Сильне. Загримувати її під задушену.
Як це?
Ну, синюшне обличчя, сліди від шнура на шиї і сховати її за шторою.
Жах який.
Добре, Левит приходить о 9-й.
Двері відчинені. Записка просить почекати.
І одразу ця атмосфера тиша, так?
Моторошно.
Так, це його одразу напружує. Він ходить по кімнаті і тут бачить руку за шторою.
І що він?
Торкається, а рука холодна, жахливо холодна, мертва рука.
Він відсмикує штору, а там тіло Маргарет.
А там...
І поруч червоний шнур. Він розуміє, це не Ольга, інша жінка.
І це вбивство. Він у квартирі з трупом.
І тут кульмінація. З'являється покоївка.
Яка насправді?
Переодягнена Ольга. Вона починає кричати, звинувачує Левита. «Боже, ви вбили її!» Каже, що все бачила. Так, ще й додає деталей, нібито чула сварку між Ольгою та її подругою Маргарет, тобто створює мотив для Ольги підставити Левита, щоб позбутись суперниці. Це геніально і страшно одночасно. Левит, мабуть, у паніці.
Абсолютно, він розуміє. Пастка. Він потрапив в пастку, мов теля. І покоївка щось робить.
Вона ніби задкує до столу, а там револьвер.
О, зброя.
Левит теж бачить зброю, кидається до неї, але Ольга покоївка хапає її першою.
І що йому залишається?
Тікати.
Саме так.
Бігти, поки вона не вистрелила. Він вибігає з квартири.
А вона йому вслід кричить.
Поліція. Вбивство. Все розраховано. Він уже думає, як втекти з країни.
Розв'язка вражає. А як ми дізнаємося, що це все була інсценіровка?
З телефонної розмови Ольги та її менеджера, Денехена. Вона йому все розповідає.
Всі деталі. Про снодійне, грим.
Так. Снодійне в каві для Маргарет, каже, допомогли досягнення науки. Грим, навіть жгут на руці Маргарет, щоб пульс не промацювався, якщо Левіт раптом перевірить.
Тобто вона продумала абсолютно все.
І зіграла нажахану покоївку, ідеально розрахувавши реакцію Левіта. Вона ж знала, що він боягуз.
Виходить, актриса використала свою професію, ну як зброю, у реальному житті.
Так, вона перетворила шантаж на виставу, де вона була і режисером, і головною актрисою, хоч і за лаштунками.
Але найцікавіше, мабуть, як вона використала саме психологію.
Точно, не силу проти сили, а знання слабкості супротивника, оце його боягузтво Левіта.
Це така суміш відчаю, розуму і неймовірної акторської гри. Вона фактично створила для нього іншу реальність.
Абсолютно.
І як вона сама це оцінює. Пам'ятаєш її слова Денехену? Так, вона каже: «Я зіграла сьогодні увечері свою найкращу роль, Дені. Жіноча рукавичка виграла.
Джейк Левіт виявився боягузом. Яка впевненість? І, знаєш, це залишає таке питання.
Про межу між грою і життям.
Саме так. Де закінчується сцена і починається реальність, особливо коли ставки такі високі. Наскільки виправдані її методи навіть проти шантажиста.
Це справді питання для роздумів. Наскільки далеко можна зайти, використовуючи свій талант, ну, скажімо так, не зовсім за прямим призначенням.